На шкільний марафон в Кропивницькій гімназії імені Тараса Шевченка реєструється Антоніна Гладкова. Вона бабуся першокласника.
Дізнатися про більше про цю школу, про можливості, про те, що дається діткам, які тут умови, обов'язково чи є тут бомбосховище.
З двадцятого по двадцять шосте серпня у кропивницьких школах тривають шкільні марафони для громади. Усім, хто приходить, показують, що використовують для навчання і виховання школярів, яке обладнання мають, укриття та напрямки розвитку.
На двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Мета цих всіх заходів – об'єднати громаду, показати, що освітяни – це велика команда, це команда і освітян, і батьків, і хочемо долучити до цього і нашу громадськість. Заклади освіти показують ті технології, які вже напрацьовані і дають результати, і ми готові ними ділитися з іншими закладами освіти. Це ж такі заходи – це завжди поштовх до нових ідей.
Зі слів керівниці управління освіти, кожна школа проводить марафон в окремо визначений день. Щоб потрапити на нього, треба зареєструватися за ку ар-кодом, який можна знайти на сайті міського управління освіти.
Потрібно зареєструватися, це повинно бути прізвище, ім'я по батькові, це електронна адреса для того, щоб ідентифікувати особу, тому що ми дбаємо про безпеку. В всіх закладах, якщо налаштовані на заходи, є укриття. Ми не задіюємо дітей, це для захід для дорослих, для батьків.
У ліцеї імені Тараса Шевченка знайомили з освітніми проєктами, розповідали про стем-освіту, підхід до навчання, який об'єднує науку, технології, інженерію і математику.
Ми зосередилися на філософії переосмислення освіти двадцять першого сторіччя. Знайти українців, на які ми можемо рівнятися, зрозуміти свою історію, ідентифікувати себе і давати таким чином духовний розвиток нашому підростаючому поколінню.
Для вчителів це можливість ознайомитися із досвідом колег і поділитися власним, вважає вчителька фізики та математики Валентина Шевченко.
Найбільше мені сподобався стем-проект «Розумний город мікрозелень». Тобто це наскільки зацікавлено як для вчителів, так і для дітей. Ми обмінюємося досвідом, дізнаємося щось цікаве, дивимося, що є в нас, що є в інших.
Освітній марафон в ліцеї імені Тараса Шевченка за день відвідали сімдесят людей. Він тривав дві з половиною години, сказала керівниця школи. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.